Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин. Сьогодні три важливі теми. По-перше, масові перевірки підприємств, що задумали Т Ц К. Безкарність, друзі, працівників Т Ц К і В Л К закінчилась, як їм хочуть закрутити гайки. І важливе питання також перемовин між Р Ф та Сполученими Штатами, Сполученими Штатами та Україною. Скоріш за все, після цього Трамп і Путін оголосять, що вони намагались укласти мир, але Україна та Європа все зірвали. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих відео. Підтримайте український YouTube вашим лайком. Ну що, поїхали. Давайте почнемо з того, що безкарність працівників Т Ц К і В Л К може закінчитись. Спочатку офіційна інформація, тобто в'язниця для працівників Т Ц К і В Л К за порушення закону. Нещодавно Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроект про запровадження кримінальної відповідальності за порушення законодавства про оборону та мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Тобто тепер, як нам обіцяють, працівників Т Ц К та В Л К може чекати в'язниця саме за порушення закону. Ініціатором цього законопроекту є, зараз зачитаю вам така довга посада, це голова комітету з питань кримінального законодавства та протидії злочинності Комітету Верховної Ради України з питань правоохоронної діяльності. Його звати Олександр Бахумов.
Ініційована двома комітетами: це Комітетом з питань національної безпеки, оборони та розвідки та правоохоронним комітетом. За моєї ініціативи відбулося спільне засідання. Це було зумовлено численними випадками порушення прав та свобод людини і громадянина під час здійснення заходів з мобілізації, неадекватне застосування десь фізичної сили, спеціальних засобів, вогнепальної зброї, мобілізації людей, які за законом мали право на відстрочку, але були мобілізовані, мобілізації людей, які мали належне бронювання, тобто профільні накази Міністерства економіки, погоджені з Міністерством оборони, але також були мобілізовані з тим чи інших підстав. І ці системні випадки, особливо ті, які відбувалися в Харкові, зумовили спільне засідання. Ми проводили спільну роботу з Генеральним штабом Збройних сил України, і тут треба наголосити на тому, щоб ми отримали погодження Генерального штабу Зе Се У щодо цього законопроекту і внесли цю законодавчу ініціативу. Вона передбачає більш сувору відповідальність за всі, для всіх співробітників територіальних центрів комплектування, які беруть участь у мобілізаційних заходів, і будь-які порушення щодо цього питання, які вплинули на те, що особа, яка мала б бути мобілізована, вона з тих чи інших обставин не мобілізується, і навпаки, ті особи, які не підлягають мобілізації, коли вони фактично мобілізуються до війська, якщо є ці наслідки, то ці наслідки будуть кримінально.
Головне питання, звичайно, якщо буде прийнятий цей законопроект, чи будуть дійсно правоохоронні органи розслідувати випадки порушень працівниками Т Ц К та С П прав людини під час мобілізаційних заходів. Звичайно, цікаво, чи будуть правоохоронні органи реєструвати та розслідувати можливі ознаки, наприклад, адміністративних або кримінальних правопорушень в діях працівників Т Ц К. Що ви думаєте з цього приводу, напишіть в коментарях. Наступне важливе питання, вважаю, це масові перевірки зараз підприємств, що задумали Т Ц К вже зараз. Нагадаю, що в Україні зараз розпочались масштабні перевірки підприємств, установ, організацій та навіть ФОПів. Тобто Т Ц К отримали чітку вказівку зараз звіряти персональні облікові дані всіх працівників, як чоловіків, так і жінок. По-перше, що відбувається зараз? Згідно з офіційною інформацією, нагадаю, Т Ц К розпочали перевірки за двома основними цілями. Перше – це виявлення порушень військового обліку. Тобто, якщо у працівників немає оновлених військово-облікових документів, підприємство може отримати штраф. І наступне – це штрафні санкції. Тобто ви знаєте, що зараз максимальний штраф за ці порушення п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Тобто перевірки проводяться без попередження, а в деяких випадках підприємства вже отримують списки осіб, які підлягають додатковому обліку. Важливо, друзі, розуміти, що відповідальність за ведення військового обліку покладається на керівників компаній та установ. Чи можуть Т Ц К заходити силою? Це, друзі, важливий момент. Жоден закон або постанова не дає Т Ц К права застосовувати силові методи під час перевірок. Тобто, якщо підприємство зачинене, чи працівники у відпустці або на лікарняному, це не є підставою для примусового проникнення. Жодних виламувань дверей, наприклад, або незаконного тиску не передбачено. Якщо вам здається, що перевірка відбувається з порушеннями, звичайно, фіксуйте все на відео, звертайтесь до юристів і за необхідності оскаржуйте дії Т Ц К. Що робити самим підприємствам? Перше, це, звичайно, перевірити, чи оновлені військово-облікові дані працівників. Тобто, якщо в когось змінився сімейний стан, наприклад, місце проживання чи закінчилась освіта, ці дані, звичайно, потрібно внести в цей облік. Наступне – це звіряти списки, тобто керівники зобов'язані вести військовий облік і періодично звіряти його з даними Т Ц К. І наступне – це вимагати офіційні графіки перевірок. Тобто, якщо представники Т Ц К приходять без затверджених документів, їхні дії можна, звичайно, вважати незаконними. Як висновок, друзі, Т Ц К зараз активізували перевірки, і підприємства повинні бути до цього готовими. Важливо знати також свої права, оскаржувати незаконні дії та за можливості заздалегідь оновити всі документи, щоб уникнути, погодьтесь, проблем. І остання важлива тема, давайте поговоримо про Україну, про перемовини між Сполученими Штатами та Р Ф, Сполученими Штатами та Україною. Як я казав спочатку, що після всіх цих перемовин телефонних Трамп і Путін можуть оголосити, що вони намагались укласти мир, але Україна, наприклад, та Європа все зірвали. Але ж, друзі, є і хороші новини. Давайте Скажемо про те, що в результаті цього зараз формуються два табори. Перший – це Європа та Україна, ми бачимо. Наступний – це Росія, Китай, Північна Корея, Іран і Трамп. Але Європа вже нарешті усвідомила всю загрозу. Тобто ми бачимо, що створюється європейська армія та гарантії для України. Німеччина вже ухвалила, до речі, закон, що дозволяє їй нарощувати військові витрати без обмежень. Також створюються європейські сили оборони. Їхня головна мета – це захист України. НАТО фактично не існує, Трамп його заблокував, ми бачимо. Також ведеться робота над новим військовим альянсом – це Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща, Фінляндія та Україна. Також ми бачимо інвестування в український В П К. Європа взяла курс, ми бачимо, на посилення оборони, це, я вважаю, добре. Також давайте звернемо увагу на інтерв'ю Трампа, його розгубленість і ухильні відповіді та незручні питання. Ви знаєте, що нещодавно Трамп дав інтерв'ю своєму улюбленому телеканалу Fox Channel, і, як слід було очікувати, після тріумфальних в лапках, з погляду Трампа, звичайно, телефонних переговорів із Путіним, він мав представити їх максимально у вигідному світлі, так скажемо. Але, друзі, сталося не зовсім так, як гадалося, як йому хотілося. Тобто, якщо подивитись об'єктивно, після двогодинної телефонної розмови, ви знаєте, з Путіним, можна було очікувати, що Трамп захоче детально розповісти про її зміст, поділитись, наприклад, досягненнями, представити ситуацію так, щоб вона виглядала як його особистий успіх. Ну, давайте обговоримо ці два питання, які поставили Трампа в незручне становище. Перше питання було таким: пане президенте, ви запропонували повне припинення вогню на тридцять днів, але чому Путін відреагував так стримано? Відповідь Трампа, друзі, була дуже розмитою. Він сказав, що, розумієте, там багато зброї, е- всі одне на одно націлені, це складне питання. Якби я був президентом з самого початку, натяк на Байдена, ви розумієте, нічого цього не сталося б, але що ж, будемо працювати, будемо далі добиватись припинення вогню. Всього кілька секунд, і Трамп одразу намагався перейти до інших тем. Очевидно, що в нього немає впевненості у власній позиції. Також йому задали наступне питання, тобто ви не хвилюєтесь, що Путін може опинитись під впливом Китаю? Ви намагаєтесь знайти точки дотику з Путіним, але що, якщо Китай використає це проти вас? Відповідь, друзі, Трампа була просто шокуючою. Він сказав, та які проблеми? В мене з Сі Цзіньпіном чудові відносини, і з Путіним в мене теж чудові відносини, і навіть із Кім Чен Іном також хороші. Ну а з Іраном є невелика проблема, але там в нас торгівельний дефіцит у три трильйони доларів.
Тобто він навіть не спробував заперечити загрозу з боку Китаю. Навпаки, він підкреслив, що хоче покращувати відносини з авторитарними режимами, не роблячи ніяких акцентів на їхніх порушеннях прав людини або агресивній політиці. Тобто, фактично, друзі, він дав сигнал, що США не розглядають Китай і Росію як загрози, а навпаки, що він хоче із ними зближуватись. Це просто неймовірно, враховуючи нинішню геополітичну ситуацію. Давайте згадаємо, що після телефонної розмови Кремль і Білий дім випустили, ви пам'ятаєте, прес-релізи, про це ми з вами вчора розмовляли, але що дивно, вони кардинально відрізнялись. Тобто Кремль заявив, що сторони домовились про припинення вогню, зокрема заборонені удари по енергетичній інфраструктурі. Білий дім, в свою чергу, натомість опублікував інший текст, де вказано, що заборонені удари по всій інфраструктурі, а не лише по енергетиці. Це, друзі, означає, що Сполучені Штати без узгодження з Україною фактично взяли на себе зобов'язання, що можуть обмежити військові можливості України. Фактично, це стало подарунком в лапках Україні від адміністрації Трампа. Але в лапках, бо такий подарунок, погодьтесь, несе більше шкоди, ніж користі. Головна мета Путіна – це зупинити допомогу Україні. Ми бачимо, що однією з головних вимог Путіна на переговорах було саме припинення військової допомоги Україні, причому він вимагав цього не тільки від США, а й від Європи. Це дуже небезпечна пастка, погодьтесь, в яку може потрапити Трамп, якщо він почне тиснути на Європу, щоб вона скоротила постачання зброї, це може змінити хід війни. Але є хороша новина, тому що Європа не збирається відмовлятись від підтримки зараз України, а навпаки, вона вже почала діяти на випередження. Отже, друзі, як Європа готується до нових викликів? По-перше, нагадаю, що Німеччина ухвалила закон, що дозволяє їй збільшувати військові витрати без обмежень. Франція, Велика Британія, Німеччина, Польща і Фінляндія та Україна вже працюють над створенням європейських сил оборони. НАТО фактично, ми бачимо, не функціонує, і європейці розуміють, що не можуть покладатись на Сполучені Штати. Тобто Європа більше не хоче бути залежною від політичних змін у США, вони вже розуміють, що Україна – це ключ до їхньої власної безпеки. Висновок, друзі, куди рухається світ? По-перше, Трамп не зміг чітко, ми бачимо, пояснити, чого він досяг на переговорах. Путін бачить в цьому, вважаю, слабкого лідера, яким можна маніпулювати. Європа не має наміру припиняти підтримку зараз України. Створення європейських сил оборони – це реальність, яка вже відбувається. Це, друзі, переломний момент у світовій політиці. Погодьтесь, Європа більше не чекає, а діє. І це дає Україні, вважаю, надію на перемогу та стабільне майбутнє. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи та світу. Вашу думку, як завжди, висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!